У Старокостянтинові відбувся справжній військовий парад, присвячений 68-й річниці перемоги. Ветеранів у місті залишилось трохи більше 600, з них учасників бойових дій 513. 9 березня 1944 року місто було звільнено від окупації. З тих, хто брав у цьому безпосередню участь, живими залишились тільки двоє. Міська влада розповідає, що намагається по максимуму піклуватися про цих людей. Зокрема, за останні трохи більше року їм було надано понад 6 мільйонів гривень пільгової допомоги.
Ми в міській раді добре розуміємо, що найвищий наш синівський обов'язок – зробити все, щоб життя наших ветеранів було гідним їхніх заслуг. І ми це робимо. Водночас хотілося б, щоб ветерани в Україні мали більші пенсії, краще медичне обслуговування, достойніший соціальний захист.
Ветерани ж вкотре згадали ті дні. І хоча не усім було легко про це переповідати знову, все ж з приємною думкою про те, що війна вже далеко позаду, декому це вдалося.
Ми пам'ятаємо вогонь Волоколамського шосе, як згадувалося тут зараз. Ми пам'ятаємо оборону Києва в 41-му році. Нам не забути Сталінградської битви. Навіть сьогодні мені і моїм побратимам сниться Корсунь-Шевченківська битва. Як нині перед очима бачу Київ 43-го року. Форсування Дніпра.
Кожен з них, як ніхто, знає правду про ті події, і зараз, чуючи різні трактування воєнної історії, їм нелегко спокійно реагувати на ті чи інші викривлення. Тому вкотре просять, аби сучасне покоління не спотворювало того, учасником чого не було, а доносило тільки ту інформацію, яка відповідає дійсності. Зі свого боку, вони завжди готові допомогти.
Ну, всякая клевета, извращение истории нашего Советского Союза, извращение истории и боевых действий наших военачальников и самой Красной Армии никогда не будет правдой. У лжи короткие ноги.
Традиційно для Старокостянтинова свято перемоги перейшло у концерт, адже місто славиться своїми творчими колективами.